Дивні поради. Над ними ти можеш спочатку сміятися, потім починай їх виконувати. Ці поради від людей, які свого часу скористалися послугами психолога та невролога і тим самим покращили своє життя. Тож, слухай уважно. Хочеш, щоб тебе слухали, говори тихіше, ніж звичайно. Ти думаєш, що сильний в розмові той, хто гучніше всіх розмовляє? Ні, це не так. Контролює розмову та людина, хто вміє контролювати звук свого голосу. Я кажу, хто контролює ритм, той контролює розмову. Спробуй, навіть в суперечці з дружиною, спробуй затишити свій голос і говорити повільніше. Ти відчуєш, як суперечка затихне і зійде на нівець. Це не магія, це просто психологічно доведений ефект, що люди, що вміють керувати звуком свого голосу і вміють його затишувати, тримають увагу глядачів.